До вирію чапля летіла, чалапала чапля в ліску по піску, мишенят полохала, з переляку охала. При пеньку дубовім стала і маленьку мишку спіймала.
Не їж мене, чапля чубата, нема в мене мами і тата. Десь вони в хащах забилися, де в чагарях заблудилися. Ні стежок у хащах, ні вулиць. От і по сей день не вернулись.
Пожаліла чапля маленьку мишку, відпустила на волю, щоб гуляла по полю.
Пі-пі-пі. Пі-пі-пі.
Між камінням чапля чвалала і ящерку проворну впіймала. І стала ящерка просити.
Не їж мене, чапелько мила, я ще так мало прожила, а люблю ромашки і трави, та люблю чебрець кучерявий, дощик голубий і росицю, і тебе, чаплицю жар-птицю.
Пожаліла ящерку проворну і відпустила на волю, щоб гуляла по полю. Через брід ішла чапля в дорогу і спіймала сомика малого. І заплакав сомик вусатий, і почав ту птицю благати.
Не їж мене, чапелько рідненька, ждуть мене і татко, і ненька, будуть вони плакати гірко. Не їж мене, чапелько, зірко.
Добра чапля сомика пожаліла, не з'їла, на волю його відпустила, щоб гуляв він гарно у хвилі. Чалапала чапля болотом. Жабка обізвалася згодом.
Хто там?
Це я, висока чапля, я, птиця.
Ой, думаю, що мені це сниться.
Ні, я справжня. Мусила в болото залізти, хочу тебе, жабенько, з'їсти.
Не їж мене, чапле крилата, жде мене зелене латаття, і кушир густий та зелений. Є там жабенятко у мене. Буде тобі важко літати, як заплачуть гірко малята.
Пожаліла жабку чапля красива, щоб малим комариків носила. До вирію чапля летіла, хоч трохи їсти хотіла. Все одно під сонцем раділа, що внизу нікого не з'їла. І цвіли хмарини, як квіти, і було легко чаплі.